Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, доброго ранку, вітаємо вас. Як сказала, сказав Єгор, іду на запахи, на смак, тому вже...
Йдемо, йдемо на смачненьке, так?
Так, йдемо на смачненьке. Тому сьогодні ми смачненьким продовжуємо наш ефір. Рада всіх бачити, рада всім е, за ваші відгуки про Пасхи, тому пишіть, нехай буде смачненько. А сьогодні для вас ще один варіант того, що можна приготувати до великоднього столу. Різноманітні види салатів. По-перше, ті, де багато зелені, а ще й ті, де використовуються субпродукти. Бо класично для українців завжди багато має бути м'яса субпродуктів на столі.
Угу.
Тому сьогодні ми готуємо салат з печінки. Ну і нагадаю вам, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна.
О. Якщо раптом, Валя, це буде суперсмачно, це буде суперсмачно, в тебе інакше не буває, то просто до Пасхи можна не дожити, я ж кажу тобі,
Раптом?
Ти десь засумнівався на якусь секунду, так не можна.
знаєш. Де просто десь там... Ні-ні, не сум... Ні, ну сумніватися завжди треба, але я Валі не сумніваюся ніколи. Ну що, сумніватися?
Ти знаєш, буде смачно, буде родинно.
Так.
І в першу чергу я пропоную змішати, от у нас вже підготовлені продукти. Це відварена картопля, відварені яйця, морква. Майже, бачиш, такий набір, як до Нового року, як то
Так.
Угу.
кажуть.
Та, до речі, так, до речі, так. Так. Це ж теж, теж цикл якийсь, це ж теж про цикл.
Сто відсотків. Тільки там з зими
Про початок.
Ага.
якби цикл, а тут весняний Новий
Так.
Угу.
рік. Тому дивись, відварена картопля нарізана, натерта на тертушці, посмажена цибулька і протушковані грибочки.
Клас.
Оцю суміш треба трішки підсолити, трішки додати солі.
Так.
І ми будемо її змішувати, додаючи майонез. Такий легкий. Ми сьогодні беремо весняний і будемо наш салат формувати одразу в ось таких
Ох ти.
Ой, красиво.
формочках, для того, щоб це було, знаєте, такою порційною подачею і нічого не розвалювати.
Щоб не переїли, щоб.
Сто відсотків. Дивись, всі інгредієнти у нас є зараз в переліку, тому, будь ласка, занотовуйте, дивіться, фотографуйте все те, що сто відсотків є у вашому холодильнику. Сир має бути смачний, твердий і те, що легко можна натирати на дрібну терку. Е, начебто все. Зараз ми наразі змішуємо відварену картоплю, тушковану цибулю і грибочки. І все потрібно засмачити майонезом, соусом улюбленим, який є насправді у кожній родині. І в даному випадку майонез у нашій страві – це не лише, знаєте, своєрідний цемент, який з'єднає всі інгредієнти, а він ще й додає додаткового смаку і додає такої приємної вологості нашій страві. Я далеко не буду прибирати, бо він мені ще знадобиться. І цей е, такий перший шар, який складається з трьох інгредієнтів – картоплі, е, грибочків та е, тушкованої цибульки, він буде у нас основою салату і таким першим шаром. Дивіться, накладаю.
Ага. Ага. Тобто це перший шар, так?
Так, це перший шар.
Оце. Ага.
Накладаємо потрошки, а далі починаємо формувати е, уже поетапно. Наступним шаром у нас буде Просмажена печінка, потім
Угу.
Угу.
буде варена морква, потім ми все затремо ще е, таким ось у нас е, м, е, варене яйце і зверху
Ага.
І зверху сир, так?
закриємо смачним сиром. Тому...
Кльово, а що пишуть Нель?
Вально, ми тут не полишаємо тему просто випічки великодньої.
Угу.
По-перше, нам написала наша глядачка, якщо можна, покажіть, будь ласка, ось цю світлину. Ви подивіться, яка краса. Я так розумію, що саме оце і є оті мазурки, про які ми питали.
А, оце так. Так, оце те, що ми за кадром говорили, та що таке мазурка?
Так, ось так вони виглядають.
От що таке мазурка?
Ось так вони виглядають, ось бачите, ще перед тим, як їх поставили в духову шафу.
Покажіть.
Ну, а вже фінальний результат ви самі щойно бачили.
У мене, знаєте, яка логіка з мазурки пішла?
Ага.
Тобто, по-перше, косичка, пояснили, що там має бути косичка, і, як розумію, неважливо, там посипано зверху, не посипано, косичка головним чином. А мазурка як? Мазурка – це який танок? Це у-у-у, кружиться отак от.
<laughs> Закрутили, так.
Це чогось дуже багато, да?
Трішечки закрутили тісто, ну, такі невеличкі булочки.
Так.
Це нам пані Наталя з Рівного написала. А ось подивіться, фантастично красиві е, паски, які випікає мама нашого інформпродюсера Влада Савчука. Він пише, що вони з Івано-Франківщини.
Ой, які красиві.
Так, і Влад пише, що мама кожного року пече сама паски і завжди хвилюється, що щось не вдасться. А вони щоразу особливі. І тут не просто косички, ви подивіться, це навіть більше схоже
Ну, це музей. Це музей.
Там троянди є.
на коровай, тому що справді от е, Івано-Франківщина, Закарпаття, Прикарпаття, Галичина дуже популярно і характерно.
Так.
Там саме е, виплітати от різні візерунки. І це може бути все, що завгодно. І квіточки, і косички, і пелюсточки, і якісь слов'янські символи. Абсолютно все. І без, головне, що без е, глазурі, без оцієї звичної для нас намазки.
Ну і так ми зрозуміли, що е, нашого інформпродюсера на роботі сьогодні не буде. Е, от, тому
<laughs> Що він уже з батьками.
Зачекай, зачекай, Великдень тільки у неділю.
що, та...
Тому...
Але доїхати ж треба, підготуватись треба, ясно, що таку, такий шедевр зустріти.
Ти знаєш, а для мене от цього року дійсно прикрашання паски саме ось такими плетеннями стало своєрідним челенджем. Я починаю зберігати, як виплітати колоски, як виплітати символи сонця.
Угу.
Це так красиво і це так захоплює. Я весь час покривала глазур'ю. А занурившись в історичний рецепт паски, я почала практикувати саме ось ці плетення.
А малі твої доєднуються чи ні? Тому що ну, це фактично, знаєш, такий хендмейд, можна так сказати, з тіста.
Діти мої...
Це ж спробуй його вирізати, або виплести, або зробити якийсь візеруночок на ньому.
Нас... Бо це насправді і була історія, коли е, господиня замішувала тісто, а діти і всі решта, там, невістки і все інше, вони долучалися до історії.
Невістки і все інше.
Ну да, да.
Да?
Діти, онуки, невістки, вони всі залучалися до цього процесу якраз декорування і заплітання.
Клас.
І тому е, ми в суботу, коли будемо з дітьми випікати, то вони вже тоді долучаться.
О, ти в суботу печеш такі, так?
Я буду в суботу випікати, бо я цей весь період практикувалася з цим новим тістом, розумієш, а зараз уже можу.
Бачиш?
Дивіться, я сформувала салатики, і їх досить комфортно ось так виймати з формочки, і вони вже мають у вас І красиву подачу мають можливість, бачите, показати.
Клас.
І шари видно. І тут можна розрахувати, коли ви накриваєте великий великодній стіл і сніданок, то це красиво подавати для того, щоб було смачно. І хочеться, щоб у ваших, на ваших родинних столах, на ваших родинних зібраннях теж було завжди багато ваших близьких, і ви об'єднували до великими довгими розмовами і смачною їжею.
Ох, Валя, клас. Просто треба, щоб воно трошки настоїлося, думаю, час. Але ти знаєш, я просто, поки ти тут і поки ти завершила страву, я просто хочу сказати, що глядачі просто купу всього пишуть про е, твій рецепт, втілення рецепту старовинної паски. Зайдіть на YouTube, подивіться. Ре- е, рецепт паски дев'ятнадцятого століття. Е, музейники радіють, тішать, у нас було включення звідти. Е, пишуть, пробують повторити, бояться, але роблять. Тому спасибі тобі окремо за це.
Дякую. А я зі своїми підписниками на зв'язку. Навіть вчора разом тісто мішали з ними.
От, будь ласка.